В чому щастя? Любов Шевчук. В чому щастя? Запитали мудреця. У простоті, сказав і посміхнувся, в людській душі, природі цінність ця. Радій, Господь до тебе пригорнувся. У вдячності, вдячність Богу, людям і землі, в душевності із бумерангом дива, розраді, спокою і у сердець теплі, подяка, людяність, душа твоя щаслива. У доброті. Доброта ласкавим сонцем гріє, твій біль відчути може, розділить, без зайвих слів, моралі зрозуміє і від торнад життєвих захистить. В терпінні. Терпіння, що походить від Христа. Гординя, гнів не можуть поруч жити. Его здолати справа непроста. Це як вулкан, що треба погасити. У прощенні. Прощення душу нашу очищає, і покаяння свічкою горить, спокій дає, сумління захищає, в серця надії ангелом летить. Тут і зараз. Тут і зараз принцип головний. Мудрість життя підскаже, що робити. Досвід в минулому веселий і сумний, подій реальність сьогодення пережити. У вірі. Віра — світла невичерпне джерело, кого накриє Дух Святий спасенний, з Господом в молитві марно зло. Прозріння шлях завжди благословенний. Сонця промінчики, небесний поцілунок, сяйвом веселок в барвах чарівних, душа від Бога щедрий подарунок, а щастя в нас заховане самих.